Ми додали нову функцію – можливість встановити сайт Споживча Ватра як додаток на ваш телефон. А головне, сканер штрих-кодів відкривається одразу при запуску. Це означає, що дізнатись усе про товар можна буквально в один клік. Як встановити на Android? Відкрийте сайт Споживча Ватра у браузері Chrome. Натисніть на меню. Оберіть пункт "Додати на головний екран". Підтвердіть додавання. Перейдіть на головний екран, запустіть додаток і одразу користуйтесь автоматичним сканером. Як встановити на iPhone? Відкрийте сайт Споживча Ватра у браузері Safari. Натисніть кнопку "Поділитися". Оберіть на початковий екран. Підтвердіть додавання. Перейдіть на головний екран, відкрийте додаток. Сканер запускається автоматично. Підтримайте проєкт, поділіться споживчою ватрою з друзями та знайомими. Разом ми зробимо свідоме споживання зручним.